Після повномасштабного вторгнення церква благословила Україну на оборону. Багато біженців отримали притулок в монастирях та храмах. Збирається допомога для військовослужбовців ЗСУ, а на лінії фронту дуже багато представників братії. Чому досі в суспільстві сприймають УПЦ як представника РПЦ?
Ну, от нещодавно ми мали змогу ознайомитися із черговим звітом Верховного комісара з прав людини при Організації Об'єднаних Націй. І в цьому звіті, до речі, окремим пунктом була визначена ситуація із Українською православною церквою. І уповноважений з прав людини при ООН зазначає, що продовжується спостереження абсолютно ненормальної ситуації, нагнітання так званої мови ворожнечі щодо Української православної церкви, як у ЗМІ, так і з вуст окремих чиновників і громадських активістів. При цьому представники ООН зауважують, що представники влади нічого не роблять для того, щоб ця мова ворожнечі зникала із суспільного дискурсу. Тобто ми бачимо, що це таке штучне явище, яке стимулюється на догоду, очевидно, якимось політичним силам.